Вітаємо, компанія Tetris Pack. Зараз буде на огляду два ролика скотчу, але виготовлені вони по двом різним технологіям. Це нам прислав цей ролик клієнт, який хоче замовляти скотч, але в нього, так сказати, горький опыт в цій справі. Цьому ролику чуть більше 3 місяців, і ось яка біда з ним произошла. Логотип перепечатується, погано клеїться. І той, який ми виготовляємо. Дивіться, оце ось поверхневий скотч з доп лаком. Як він робиться? От беремо ми основу білу, наносимо ваш логотип і зверху ще робимо доп лак. Тому цей скотч можна хранити там більше року, і з ним, в принципі, нічого не буде. Він не стирається, нічого. А ось це ролик, який нам прислав клієнт. І що ми тут бачимо? Це виготовлення приблизно таке ж саме, але без доп лаку. На це завжди звертайте увагу, тому що іноді, коли ви замовляєте, по умовчування просто ставлять без доп лаку, в принципі, щоб дати чуть ніже ціну. Ну, але ось таке можете отримати. Так що будьте обачніше. Всім гарного дня. Замовляйте у компанії Tetris Pack.